Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами Надія Гонтар, практикуючий психолог та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Сьогодні ми поговоримо про тривогу, з якою стикається майже кожен із нас у стосунках із близькими людьми. Ми всі турбуємося за наших рідних, їхнє здоров'я, їхні почуття, і ці переживання можуть спричиняти неабияку емоційну напругу. За останніми даними соціологічних опитувань, проведених у дві тисячі двадцять третьому році, майже шістдесят відсотків пар в Україні відчувають підвищену тривогу у стосунках через складні соціальні та економічні умови, спричинені війною. Особливо це стосується молодих сімей та пар, де один або обидва партнери перебувають у зоні бойових дій або постраждали від військових дій. Близько сорок п'ять відсотків пар відзначають, що конфлікти на тлі фінансової нестабільності та невизначеності майбутнього стали частішими. Як зберегти емоційний баланс і підтримати себе в момент, коли тривога за близьких або за стан стосунків стає нестерпною? Про це і піде мова в сьогоднішньому відео. Також я дам декілька дієвих вправ та цінних порад, як налагоджувати стосунки у будь-яких умовах. Тож приєднуйтесь! Кожні стосунки – це взаємодія двох людей. І природно, що з часом можуть виникати тривожні моменти. Ми боїмося втратити емоційний контакт, хвилюємося за здоров'я наших партнерів, друзів чи рідних, особливо коли ситуація в країні напружена або коли вони стикаються з власними труднощами. Тривога у стосунках може бути викликана різними факторами. Це і невизначеність щодо майбутнього, бо ми не завжди можемо контролювати те, що відбувається, і це породжує страхи. Чи залишимося ми разом, чи буде все добре з нашим партнером або партнеркою. Також це потреба в емоційній підтримці. Коли ми бачимо, що наші близькі мають проблеми, це посилює наші тривоги. Ми можемо почуватися безсилими або переживати, що не можемо допомогти їм так, як би хотілося. Така тривога може призводити до конфліктів, емоційної виснаженості, навіть до депресії. Але головне вчасно визнати проблему і почати діяти, щоб зберегти емоційний баланс. Одна з моїх улюблених технік, що допомагає відновитися під час сильної тривоги у парі із близькими, це з'єднання через дихання. Ця техніка допомагає близьким людям налаштуватися на один ритм і гармонізувати свої емоції через спільне дихання. Вона спрямована на заспокоєння нервової системи та створення відчуття спільності. Тож алгоритм дій такий.
Знайдіть зручне місце, де ви можете сісти поруч один з одним. Важливо, щоб ваші тіла торкалися. Це може бути дотик рук або сидіння пліч-опліч. Спершу зверніть увагу на своє дихання. Закрийте очі і робіть повільні вдихи та видихи. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені і повільно виходить із них. Синхронізуйте дихання. Коли ви відчуєте себе розслаблено, спробуйте синхронізувати своє дихання з партнером. Ви можете це зробити так. Один з партнерів починає робити вдих, а інший приєднується до цього ритму. Разом робіть вдихи і видихи, налаштовуючись на один темп. Робіть це близько п'яти-семи хвилин. Спілкуйтеся. Після закінчення техніки тримайтеся за руки або обійміться. Поділіться один з одним своїми відчуттями, розкажіть, як змінилося ваше самопочуття. Сподіваюсь, ця техніка принесе вам спокій та поверне у стан рівноваги. Ще трохи поговоримо про те, що робити, коли тривога за близьких починає домінувати у стосунках. Адже така тривога, невизначеність щодо майбутнього країни і страх за здоров'я дітей також поглиблюють напругу в стосунках. тридцять відсотків людей повідомляють про підвищений рівень стресу у зв'язку з відсутністю можливості планувати спільне майбутнє через війну, що суттєво впливає на емоційний стан в парі. У такому разі важливо пам'ятати про декілька речей. Перше – це комунікація. Часто тривога виникає через недомовленість або неправильне тлумачення поведінки іншого. Відкритий діалог може розірвати безліч страхів. Спробуйте обговорювати свої переживання з партнером або близькою людиною, але важливо робити це не в момент емоційного піку, а тоді, коли ви обидва спокійні. Візьміть паузу, якщо емоції не дуже високому рівні. Зробіть дихальні вправи на заспокоєння і вже потім скажіть, що ви хвилюєтеся і чому це вас турбує. Друге – це розділення тривоги. Це важливий момент. Часто ми беремо на себе тривоги близьких людей і дозволяємо їм впливати на нас. Спробуйте усвідомити, що кожен з нас має свої переживання і важливо нести відповідальність за свої емоції, а не за чужі. Допомагати можна, але не можна постійно жити чужими страхами. Третє – це підтримка простору для себе. Важливо мати власний емоційний простір. Навіть коли ви дуже близькі з партнером чи рідними, кожен із вас потребує часу для себе. Це може бути просто тридцять хвилин на прогулянку чи улюблену книгу. Такий відпочинок допоможе зберігати емоційний баланс і краще підтримувати один одного в складні моменти.
Запишіть найвлучніші питання для розмови, що знижують тривогу. Їх можна задавати партнеру або партнерці для відновлення емоційного контакту. Що зараз тебе найбільше хвилює? Як я можу тебе підтримати? Як ти думаєш, що ми можемо зробити разом, щоб почуватися краще? Що допомагає тобі заспокоїтися, коли ти переживаєш? Можливо, я можу це зробити для тебе? Що тобі подобається у наших стосунках? Як ми можемо це зміцнити? Коли ми хвилюємося за здоров'я рідних, ця тривога може стати постійним тлом нашого життя. Важливо пам'ятати, що переживання за когось не допоможе цій людині, якщо ви не будете піклуватися про себе. Як же можна підтримати себе в такій ситуації? Перша порада – це дотримуйтесь режиму відпочинку. Тривога виснажує, тому важливо знайти час на відпочинок і відновлення. Часто ми настільки фокусуємось на проблемах близьких, що забуваємо про себе. Але ваша внутрішня стійкість – це ваш найбільший ресурс для допомоги іншим. Друга порада – це робіть те, що ви можете. Іноді ми хочемо вилікувати чи врятувати близьку людину, але є речі, які не в наших силах. Зосередьтеся на тому, що реально зробити. Підтримайте словом, будьте поруч, допоможіть практично, чи то з лікарем, чи просто домашніми справами. Це зменшить відчуття безсилля, а в кінці відео я дам фрази для підтримки, які ви зможете використати, коли це буде необхідно. Третя порада – це відпустіть контроль. Ми не можемо контролювати все, що трапляється з нашими близькими. Сприйміть цей факт і дозвольте собі бути просто підтримкою, а не контролером ситуації. Це дуже важливо для збереження вашого власного емоційного здоров'я. Четверта порада – шукайте підтримки. Не бійтеся просити про допомогу, коли вам важко. Це може бути розмова з другом, підтримка від сім'ї або навіть психологічна консультація. Пам'ятайте, підтримуючи себе, ви також допомагаєте своїм близьким. Я пропоную вам зробити просту техніку «Турбота про себе». Це щоденний маленький ритуал, який нагадуватиме вам про важливість піклування про себе. Вранці, коли ви тільки прокидаєтесь, запитайте себе, що я можу зробити для себе сьогодні? Можливо, це буде прогулянка, чашка улюбленого чаю або просто кілька хвилин на самоті. Запишіть це завдання і намагайтеся виконати його протягом дня. Ввечері підведіть підсумок, чи вдалося вам зробити щось для себе? Як ви почуваєтеся після цього? І ця маленька дія допоможе зберегти баланс у стосунках, тому що турбота про себе – це не егоїзм, а основа для здорових стосунків.
Як я й обіцяла, даю вам фрази для підтримки партнера під час тривоги. Ось що ви можете сказати. Я поруч з тобою, ми пройдемо через це разом. Ти можеш покластися на мене, я підтримую тебе в усьому. Все, що ти зараз відчуваєш, це нормально. Я тут, щоб тебе слухати. Я завжди буду з тобою і допоможу тобі знайти рішення, коли ти будеш готовий або готова. Ми разом, і це головне, все інше ми подолаємо. Ці прості, але глибокі фрази допоможуть створити атмосферу довіри та безпеки у стосунках, знижуючи рівень тривоги і стресу для обох партнерів. Мої дорогі, турбуватися за близьких – це природно і важливо, але не забувайте піклуватися і про себе. Стосунки – це рівновага між тим, щоб бути поруч з іншими і не втратити себе. Пам'ятайте, що ваш емоційний стан впливає на тих, хто поруч із вами. Турбуючись про себе сьогодні, ви будуєте своє щасливе завтра. Бережіть себе та своїх близьких. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до нових зустрічей!